Коротше, в мене сьогодні чудо-день. Мене хакнули і з моєї банківської карти списали 200 євро. Як у мене контракт з О2. Вони подивились, сказали, що мені зробили додаткові сім-карти, які я, звичайно, не робила, тому що я би прийшла в філіал і це б замовила. Нема ніяких повідомлень про зміни. І вони здогадались. Зайка, це я. Вони зрозуміли це, перевірили все, не здогадалися, перевірили. Але завтра я прийду написати їх улюблені листи, скаргу. І якщо я добре напишу, то, можливо, вони подумають і повернуть мені гроші. Тож іще один момент, на який треба... Привіт, моє золотко! На який треба звернути увагу, мені вже давно не приходять смс, звичайні смс на телефон, але я гадала, що це, можливо, у мене проблема в налаштуваннях і треба почистити телефон або ще щось зробити. Але ні. Після того, як вони повидаляли всі інші номери, у мене вони написали мені нові паролі і відправили смски. Всі смски зараз приходять і не тільки від них. Тому дуже неприємна ситуація. Я гадаю, що це трапляється часто, але вони мені кажуть, що така проблема в них перший раз. Перший. Як я зрозуміла, що це О2? Просто зайшла в додаток, подивилась, тому що все ж таки день народження, кінець місяця, і про все треба подбати, за все сплатити. Хоча у мене багато рахунків автоматично я зробила, йдуть. Сьогодні Кім ходив до ортодонта, і все ж таки, я просто систематично іноді заходжу, перевіряю свої кошти. І в мене і саме О2 списало гроші. У мене було до них питання, чому вони списали, і волосся відростає після усіх цих стресів. І вони відмінили усі ці послуги, які були підключені, усі ці картки. Але в мене питання, чому ви ще думаєте повертати мені гроші чи ні, якщо Це через шахраїв списало О2. Як це? А до речі, це було гарне питання, тому що мені завтра треба цей лист скаргу писати, і мені треба правильно написати. І тепер треба замислитись і подумати, як це зробити, тому що гроші отримала О2. Яка вигода, користь цим свиням, я не знаю. Скоріш за все, через те, що вони підключили дві сімки, можливо, просто вони користувались послугами зв'язку та інтернету. І чому саме сьогодні? Тому що сьогодні стандартний день оплати щомісячно автоматично по контракту списування коштів. Просто списало то набагато більше, ніж повинно було бути. Ну, я в шоці. Якщо у когось є такий досвід, то підкажіть, будь ласка, що треба робити, тому що